Всім привіт! З вами Кулик. І сьогодні йдемо ми грати дуель 2 на 2 два рази. Бо написано дуель 2 на 2. Перемотаю вам. І во, ми зайшли вже грати. Ну та все. Зайшли грати і будемо грати. Перший раунд на волт. Є. Я убив двох. Тепер вже другий раунд на пушках Малард. З нового обновлення. Ой, як жорстко лагає. На похорон. І третій раунд уже на ножах. Дальше вроде бы четвертий раунд на М40. Так вилетів, що? Дальше п'ятий раунд. Я не знаю, як ці пушки це називають.
І ми перемогли легко. Дальше. Як то? Шостий раунд. Шостий раунд на калашах. Ну, ми виграли. Оце хоч плюс, що ми виграваємо. Обратно на вол. Так. Давай. Японія проти Японії. Японія виграла. О! Крыса сзади. Давай. Ну, короче, вижу, це буде надовго. Є. І Японія виграла Японію. Бо без прицелу ви подумаєте, що я читер. Ниже. Ну, я не читер, я просто знаю файно грати на айку ноускоп. Все, ми виграли. Карта у нас Пепейни. Ну все, йдемо грати ще раз. Ну, вижу, вже слабенький у нас. Так, слабо. Походу я один буду. Каже, що шостка нечесно. Що я один, а їх. Це не чесно. А, Берсерк приєднав до мене. А це буде чесно.
Чи ні? Де? Та господи, я не знаю. Ну, то не чесно. Без прицела, без прицела, давай. Берсерк. Не, Мелонті, включайся. Мелонті включився. Так, Мелонті включився же. Та господи. Господи, що за лаги пішли? Та господи, ну то не чесно, їх двоє. Вони двоє нападають. Ну все, не хана. Я. Господи. Давай. Да. Та господи! Ну давай, Берсен, помоги. Вот такий результат самий нечесний у світі. Я би сказав. Прям не люблю. Ну, Ну, всім пока. З вами був Кулик. І пока. Всім до завтра.